Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам унікальний весняний салат, де головна фішка – родзинки. Так, родзинки в овочах – це дуже смачно. Для приготування візьміть листя салату одного виду або суміш, так як у мене, дві таких добрих жмені, шість редисок, два невеличких огірочка, одне авокадо, зелена цибуля та зелень, яка вам подобається. У мене це кріп. Ще нам, звісно, знадобиться родзинки, півтори столові ложки. Я залила окропом та залишила їх так на п'ятнадцять хвилин. Потім вийняла та обсушила паперовим рушником. Ще нам знадобиться жменя волоських горіхів. Я роздушила їх на дошці та підсмажила. Для приготування заправки нам потрібно буде пів чайної ложки меду, сіль, сік лимона, будь-яка запашна олія, у мене це гірчична, та перець. Листя салату подрібнювати не потрібно, відразу відправляємо до миски. Огірочки, дивлячись від вашого розміру, нарізайте кільцями або півкільцями. Де вже були більші такі кружальця виходили, зробила півкільця. Відправляємо до салату. Редис у нас такий величенький, тож його відразу півкільцями нарізаю. Також відправляю до миски. Авокадо спочатку розділимо на половинки. Нарізаємо або слайсами, або кубиками. Я наріжу кубиками. Хоча не дуже вони і кубики вийшли. Ну, ось такі прямокутнички. Кріп нарізаю ножницями. Зелену цибулю також. З овочами розібрались, тепер приготуємо заправку. Викладаємо мед та лимонний сік. Лимонний сік – це у мене десертна ложка. Ну, ось, мабуть, і вистачить, бо ще трошечки. Це вже дивіться по об'єму самих овочей, які у вас вийшли. Так як мед засахарився, то я його розчиняю ось так у лимонному сокові. Додаю сіль, перець та олію.
Дві отаких десертних ложки, я думаю, поки що вистачить. Ретельно перемішую та додаю до салату. Акуратно вимішую та викладу зараз до тарілки, на якій вже буде подаватися до столу. Виклали до тарілки, зверху посипаємо щедро горіхами та родзинками. Подивіться, як гарно це виглядає, а смакує просто неймовірно. Тож, якщо вам сподобався рецепт, діліться з ними з друзями, пишіть свої враження у коментарях. До зустрічі в наступних відео. До побачення!